Вітаємо! В ефірі програма «Вечірня колисанка». Ми в гостях у книжечки «Королева вітру і зірок». Автор Олег Чорногуз. Це така небилиця. В сірій хаті край села бабця з кішкою жила, лиш небесні зорельоти, ці самісінькі дві істоти, візерунком прикрашали, в небі зорі малювали. Бабця не була вдовою, постаріла молодою, кривобока, вже й не зграба, начебто старезна баба. Біля хати старий пліт, з верболозів сорок літ, мохом взявся весь садок, в жабуринні ще й ставок. Заросло все бур'янами, на городі між рядками. Одне слово, просто страх. Брав усіх за душу жах. Односельці дивувались, з дівки баби всі сміялись. І одного разу так охопив всіх переляк. Зі степів, а може, з поля, вітер вирвався на волю й похвалив, повалив старенький пліт. Це побачив старий дід, що також жив одиноко. Він одним прикинув оком, як той пліт поставить можна, на попа або на рожна, і крізь вітер він пробився, до подвір'я придивився. Працювати треба важко, мовив дід, старий Івашко. Діда й справді звали так. Поважав його тут всяк, бо дідусь був роботящий, дуже скромний, негулящий. Помогти дід захотів і немов помолодів.
За сокиру взявсь лопату, за криву, як баба, хату. Все полагодив Івашко, працював він дуже важко. Насувалась тиха ніч, дід поліз на теплу піч. Дай хоч трішки відпочину, бо не чую ніг, ні спини. І заснув, йому сниться, що бабуся молодиця, кров в лиці, а не вода, королева молода, не кульгава, а струнка, виглядає козака. Із-за тину й перелазу, за порогом десь одразу, як колись за тих часів виглядали парубків. Підійшов дідусь до баби, обійняв її незграбу і в уста поцілував. Що творив він, сам не знав. І від того поцілунку, наче б від якогось трунку, баба, мов цього чекала. Бо раптово диво сталось, вмить старенька ожила і у присядки пішла. Стала баба молодою і чарівною такою, від краси злякався дід, ніби іншим став і світ. Придививсь, найкраща в світі, мов цариця Нефертіті. Це ж бо справжня світу міс. Через гори, через ліс прилетів до неї біс. Він на юнку подивився і собі, як дід, влюбився. Що за диво, що за знак, не второпав біс ніяк. Щоб отак від поцілунку, ніби від якогось трунку, баба дівкою враз стала. Чорна гава закричала. Вчора ще була стара, обізвалася Мара. Подивилась навкруги, здивувалась, щоб з яги враз постала королева, наче в рай вернулась Єва. Щоб побачить диво це, від жар птиці п'є яйце, крила ж в неї виростають, мару в небо піднімають.
Піднялася й полетіла, на вершечку хати сіла. Як побачив це є біс, ти ж мара ще, а не міс. Хай Івашко поцілує і зі мною пожартує, то і я, як і вона, стану і йому жона. Розізлився старий біс і потряс, мов вітер, ліс. Вітер знявся з-під кущів і до біса прилетів. Мій господарю, наказуй. Здуй із хати цю заразу. І піднявся вітер вище, розігнався, як засвище, щойно ж тиха ніч була, а тепер з'явилась мла, засвистіла, загула, і злякалась дітвора, бо ж з'явилася мара. Тиха ніч немов пропала, у світи помандрувала. Ну, а вітер страховище, як завиє, як засвище, розбудив і в небі ніч, грім ударив просто в піч, крізь димар, мов синій змій, вітер скорчився в сувій і влетів аж на горище під дашок і трохи нижче. Вітер свище, вітер свище на бабусинім горищі. Дід Івашко на печі чує, як кричать сичі. Десь волають в дуплах сови, вовки виють у діброві, вітер свище, вітер свище на бабусинім горищі. Птиці звірів він гукає, погуляти закликає. Відгукнулась спершу пава, прилетіла з вітром гава, розпустив хвоста пани, павич, зайчик вискочив на піч, кенгуру й собака Дінго, із Австралії фламінго, і рожеві пелікани, і ведмежі павіани, із савани чорну мамбу краб притяг, мов чорну плямбу. Кобру втяг в зубах мангуст, чувся кобри писк і хруст. Крізь димар заліз дракон, не просунувся лиш слон, підійшовши до вікон. І раптово стало тихо.
Дід подумав: знову лихо, звірі бродять біля хати. Як же в хаті тепер спати? Звірина оця звідкіль прилетіла звідусіль. І чого їй тута треба? Он над дахом стільки неба. Там гуляй і там танцюй. Як розвалять, то старцюй. Хто ж сюди їх притаскав через річку, через став? Вітер діду відповів: я сюди не сам летів, підняла мене мара і сказала: нам пора. Я за діда заміж вийду, як до нього вранці прийду. Як до нього вранці прийду, до ранкової зорі, коли сплять ще глухарі. От я діду й прилетів, хоч насправді не хотів. Всіх оцих мара зібрала і мені так наказала. Поки тиха ніч, буди і до діда вже лети. Відмовлятися не смів, і от діду прилетів. І злякавсь старенький дід, затремтів і весь поблід. І злякалась також баба, закульгала знов незграба і схопилась за мітлу й полетіла крізь каглу. Дід лишився наодинці, глянь, а щось на серединці підповзає і гарчить, наче пес чи змій шипить. Ну а вітер, вітер свище, залетівши на горище. Дід не спить, а вже сидить і від страху весь тремтить. І звертається до вітру, заглядаючи в макітру, де вареники були, і за вітром загули. Що ти, діду, тута робиш? Ти ж життя від вітру вгробиш. Глянув дід і вразу зблід. Став йому немилим світ. Перед ним мара сидить і, як свинка, верещить. І кричить вона до діда: звідси я тепер не піду, поки бабу я не з'їм, а вже потім чи потім сяду також на мітлу й полечу через каглу. Що ти брешеш, каже дід, баба порає обід. Якщо так, то де мітла і чому блищить кагла?
Там же має сажа бути, вітер міг ту сажу здути. Так говорить дід Марі. Вітер чистить димарі. А тим часом вітер свище і літає по горищі. І заплакав бідний дід, став йому немилим світ. Як тепер дідусь без баби, на горище лізуть краби, наче море біля хати, і куди тепер тікати, а попереду мара, діду, де твоя стара? Це страхіття знов питає й косу довго розплітає. Каже, що на ній повісить бабу діда, навіть біса, і злякався бідний дід, став йому немилим світ. Та ще й баба десь літає, що біда прийшла, не знає. Вітер свище, вітер свище на бабусинім горищі, і питає знов мара: діду, де твоя стара? Дід сердито каже їй: називати так не смій, бо бабуся молода і швидка, як та вода. Якщо вітер в ті ж хвилини за мітлу і в небо лине, там літає, зори ловить. До мари, до мари дідусь так мовить. Це захоплення таке вітробуйне і стрімке, начебто вона на хвилях світ вкорочує у милях, диха небом свіжим чистим, ловить зорі, мов намисто. Ми почитали уривок із небилиці «Королева вітру і зірок». В ефірі пролунали вечірні читання. Дякуємо Національній заслуженій капелі бандуристів України імені Майбороди за такий чудовий подарунок. Вже деякі наші діти, книжечок мало, але ті книжечки, що нам люб'язно подарували в рамках фестивалю щастя творчості, вже наші ді- деякі дітки отримали в подарунок, як наші учасники фестивалю. І ми дуже дякуємо за такі призи. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.